Ес Бе У останнім часом активно працює по Московському патріархату. Що це означає? Чи це йде підготовка до заборони Московської церкви України? І чи доцільно її забороняти вже зараз? Дивіться в цьому випуску. Мене звати Ружицький Руслан, я адвокат і ви на каналі Слово Адвоката. Тут я простою мовою розповідаю, як працює закон, як ним користуватися і як захищати свої права. Тому підписуйтесь на канал і дивіться відео, хай вам це краще не знадобиться, але на всякий випадок відео дивіться. Ес Бе У провела обшуки в Києво-Печерській лаврі, а також в будівлях Московського патріархату на Рівенщині. Сказала, що обшукали триста п'ятдесят об'єктів. Пізніше з'явилась новина, що обшуки проводяться в Чернівецькій і Івано-Франківській єпархіях Московського патріархату. А остання новина, що Ес Бе У добралося до головного кодла Москви в Україні Почаївської духовної семінарії. Поштовхом до цього було нібито відео, на якому в Києво-Печерській лаврі співають щось там про Росію. І зараз питання, що це взагалі таке відбувається? Чи це якась випадкова активізація роботи, чи йде підготовка до подальшої заборони Московського патріархату? Я думаю, це не є ініціатива Зеленського і команди готуватись до заборони Московського патріархату він не давав. На користь цього свідчить те, що з усіх державних органів по Московському патріархату фактично працює тільки Служба безпеки України. Я ще весною робив відео про десять підготовчих кроків, які потрібно зробити для того, щоб ліквідувати вплив ем пе в Україні. Ви можете подивитися це відео, але суть його зводиться до того, що потрібна робота усіх. Треба, щоб депутати підготували законодавчу базу, треба, щоб Кабінет міністрів свою роботу зробив, треба, щоб окремі міністерства цим займалися. І окремим кроком я говорив, що потрібно активно перевіряти Московський патріархат, чи вони часом не вчиняють злочинів. Ще один пункт, який обов'язково потрібно вже робити, це перевіряти священників і дотичних осіб до цієї церкви, чи вони не порушують чинні закони України. І от за вісім місяців жодного з цих кроків влада не зробила, і так виглядає, що системна робота по можливості подальшої заборони Московського патріархату не ведеться. І тому, на мій погляд, видається, що оця робота Ес Бе У – це є власна ініціатива керівника Ес Бе У Малюка. Але я думаю, що він це робить не просто так, і наступним його кроком буде якраз ставити питання перед Зеленським про заборону Московського патріархату. А зараз він готує для цього ґрунт. І я зараз поясню, чому я так думаю. По-перше, це сам Малюк. Це є серйозний дядько, це вам не до порівняння із Бакановим. Він вчився в Академії Служби безпеки, потім працював на рядових посадах від опера і дослужився до керівника. Тобто він знає, що і як працює, і він, як нормальна, адекватна людина, розуміє, що Московський патріархат шкодить національній безпеці України. По-друге, те відео із співами в церкві. Воно для мене є дуже підозріле. Тому що чому воно от саме зараз з'явилося? У мене таке враження, що Ес Бе У само організувало, щоб його зняли і вилило у мережу.
Ес бе у добре знає, що там в ем пе відбувається, їм не треба ніяких відео для того, щоб почати роботу. В них там є свої люди, які можуть такі відео кожного тижня скидати. І крім того, я думаю, що такі співи у церквах Московського патріархату, вони були ще із самого початку війни. Виглядає, що вже було рішення ес бе у працювати по Московському патріархату, і вони зробили такі відео для того, щоб додатково обґрунтувати свої дії і ще залучитися підтримкою суспільства. І на користь цього свідчить також те, що Служба безпеки не зупинилася на Києво-Печерській лаврі, де зняли відео, а почала працювати по всьому Московському патріархату. І третій момент, коли говорять про заборону Московського патріархату, то в нас є дві перестороги. Перша пересторога полягає в тому, чи не викличе це часом розкол у суспільстві, і друга пересторога, чи не викличе це проблеми із допомогою Заходу, тому що Захід може розцінити це як утиски прав людини, утиски релігії. І от якраз ті заходи, які проводить ес бе у за ініціативою, я думаю, Малюка, вони дають йому можливість ці дві перестороги зняти. Наприклад, щодо допомоги Заходу. Малюк може на нараді Зеленського сказати: дивіться, от ми провели заходи, виявили кучу шпигунів, державних зрадників, колаборантів, кучу забороненої літератури, і ми бачимо, що насправді Московський патріархат, він займається не релігією, а він воює за Росію на території України. Фактично ми ставимо питання про заборону злочинної організації, і крім того, ми ж не утискаємо релігії, тому що в нас є Православна церква України. Я б до цього ще додав, що хоча Захід і поважає права людини, але і США, і західні європейські країни, вони в основному є католицько-протестантськими. Їм там не особливо в голові, що там буде відбуватися з московським патріархатом. І так само по другому питанню щодо можливого розколу в суспільстві. Малюк може сказати приблизно те саме, що я говорив у відео по пам'ятнику Катерині. Якщо міська рада прийняла рішення демонтувати пам'ятник, то ніхто б там не обурювався і на вулиці не виходив. Бо говорити і писати в соцмережах – це одне, а відстояти свою думку і вийти на протест – це інше. Це українці можуть виходити на вулицю, робити протести, революції, якщо до їхньої думки не дослухаються. А прихильники Росії, вони не мають таких якостей, вони, мені здається, будуть сидіти тихенько і мовчати. Це вони активні, коли Росія дає гроші, якось їх організовує, коли вони знають, що за ними стоїть така велика країна, як Росія, то вони такі борзі. А коли цього всього нема, Росія вже там ледве-ледве, гроші не дає, нічого не організовує, то й вони будуть собі сидіти тихенько, ніякі провокації там не будуть робити і навіть думку свою не будуть висловлювати. І Малюк додатково скаже Зеленському: о дивіться, ми провели обшуки, затримання, підозри священникам вручили, ми потестували реакцію прихожан на такі наші дії. І ми побачили, що такої реакції нема. Ніхто не обурюється, на вулицю не виходить, в Фейсбуці взагалі тихо. Ми побачили, що прихильники Московського патріархату, вони за менталітетом дуже схожі до росіян. Нікуди вони на вулицю не виходять і своїми інтересами не жертвують. Тому очікувати, що вони будуть виходити на вулиці, протестувати і так далі, не варто, і тому можна спокійно Московський патріархат забороняти. Я б до цього ще додав, що фразу «розкол у суспільстві» її використовують росіяни і прихильники Росії в Україні.
І тому вже сам цей факт достатній для того, щоб обережно ставитись до таких слів. Нас усіх активно лякало розколом суспільства, коли приймали закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Його прийняли ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році за Порошенка, і тоді казали, що все, кінець, громадянська війна. Але нічого не сталося. В липні от вже почали штрафувати за порушення цього закону. Нещодавно, наприклад, міського голову Харкова Терехова оштрафували за те, що він в ефірі марафону новин говорив російською мовою, і також жодних проблем і з цим нема. Людей штрафують, вони платять гроші і все добре. От ви бачите якийсь розкол в суспільстві? Я не бачу, і ви не бачите. А не бачите, тому що його нема. Тому висновки такі. Влада ще рішення про заборону московського патріархату не прийняла. Зараз насправді найкращий момент для того, щоб московський патріархат забороняти. Голова С Б У Малюк, я думаю, працює в тому напрямку, щоб це питання ініціювати перед Зеленським. І я думаю, що наше таке завдання робити такий суспільний тиск на те, щоб влада таке рішення прийняла. Тому спостерігаємо за розвитком подій і надіємося, що час московського патріархату добігає кінця. А з вами був Руслан Ружицький, канал Слово Адвоката. Будьте розумні, поважайте закон і побачимося в наступних випусках. Па!